У світі Хорініса, де стародавні руїни зберігають секрети минулих епох, у лісах ховаються небезпечні хижаки, а гірські вершини огорнуті містикою, почалася дивовижна історія. Герой, про якого йтиметься, прибув до таємничої колонії Хорініса як ув'язнений, не знаючи, що на нього чекає. Колонія була оточена магічним бар'єром, спорудженим могутніми магами, щоб утримувати в'язнів всередині. Бар'єр став пасткою як для злочинців, так і самих магів і стражників. Всередині цієї зони три табори боролися за владу: старий табір, новий табір і болотний табір. Старий табір перебував під контролем жорстких та владних правителів, чиї головні турботи були спрямовані на забезпечення торговлі рудою із зовнішнім світом в обмін на ресурси. Життя там було складним і небезпечним, але більш стабільним порівняно з іншими таборами. Новий табір був утворений втікачами та повстанцями, які бажали зламати контроль старого табору. Вони прагнули свободи і шукали способи зруйнувати бар'єр, покладаючись на магію води та силу природи. Їхні табори оточували чудові водоспади та густі ліси, де процвітала свобода, але також і беззаконня. Болотний табір, третій за чисельністю, був домом для фанатичних послідовників сплячого бога. Вони жили серед боліт і трясовин, вірячи в пророцтва і силу болотяних трав. Їхня віра була непохитною, а магія загадковою та могутньою. Головний герой, який прибув у цю небезпечну зону, поступово став впливати на перебіг подій у кожному з таборів. Спочатку він навчився виживати серед суворих реалій колонії, виконуючи завдання, борючись із чудовиськами та знаходячи нових союзників. Згодом він зрозумів, що лише об'єднавши зусилля всіх таборів, можна спробувати зруйнувати бар'єр та повернути волю всім ув'язненим. Мандруючи густими лісами, зловісними печерами і древніми руїнами, герой розкрив безліч таємниць, зустрічав могутніх істот і випробовував свої сили в небезпечних битвах. Його шлях був наповнений загадками та випробуваннями, але кожен крок наближав його до головної мети – визволення з колонії та розкриття правди про магічний бар'єр. І ось, коли всі сили були зібрані та змови розкриті, настав момент вирішальної битви. Герой виступив проти темних сил, які стоять за створення бар'єру.
У запеклій битві, повній магії та розпачі, йому вдалося перемогти та зруйнувати бар'єр, подарувавши свободу не тільки собі, а й усім ув'язненим. Світ Хорініса знову став вільним, а наш герой знайшов не лише свободу, а й розуміння справжньої сили дружби та віри у свої сили. Його історія стала легендою, що передається з вуст в уста, надихаючи нові покоління на подвиги та пошуки своєї долі.